Друзі, всім привіт! Ну, хочу зробити таке відео сьогодні. Я там скидав з варіатором відео, де я шліфував варіатор, ну, убирав ступеньки на ньому. І в коментарі там писали, як я зажимаю болт у варіатор. Якби хочу зробити таке відео, не знаю, хвилин на десять-п'ятнадцять, як я робив той приспособу ту для шліфовки варіаторів. Дуже удобна штучка, якщо не ходиш, не шукаєш токарів, тому що прийдеш до токаря, токар постійно зайнятий. Каже, прийдеш завтра, прийдеш завтра, і так якби кожний день. І зараз попробую показати вам, що для цього треба, як, що. Так, що для цього потрібно? От, треба шліфовочний диск на болгарку. Варіатор, це я покажу в конечному результаті, як воно вийде. Так, що нам потрібно? Нам треба болт, свердло. Я взяв дві гайки на десять, от сюди вони зажимаються. От, отак наживляється. Підключик на сімнадцять, різьба теж на десять. І втулка. Втулка варіатора, оця тут заводська, що вона йде. Я покажу, що з нею робити. Так, саме перше, що треба. Зараз я відріжу. Отут болгарку відрізаємо оце під ключик. Так, далі. Далі нам треба перерізати гайку пополам. Що нам треба зробити далі? Нам треба просвердлити оці гайці, отут, просвердлити, щоб гайка зайшла аж сюди на болт.
Болт у нас десятка. Беремо свердло на одинадцять. Покажу, для чого це потрібно вам зараз. Нащо ми свердлимо. Так, просвердлили. Тепер нам треба оцю гайку приварити. В якому місці її варити? Дивіться, от є в нас втулка. От ми вставляємо втулку і даємо такий зазор, що ми це будемо ще точити. От тут будемо точити, значить приподнімаємо її чуть-чуть вище. От так десь. От таким положенні. Отут лишається, от, грубо говоря, сантиметр різьби. Отут мені треба її заварити. От так, значимо. Отак, зараз я цю гайку заварю тут і покажу далі як. От обварив я. Отак. Що нам потрібно далі? Отут нам треба зробити от під ключик місце. От, це все. От, тут я лишаю під ключик, а це все ми зараз точуємо під конус. Це обов'язково кладемо вже у дрельку. Тому що якщо ви так сточите без дрельки, не буде центрації.
Далі міняємо диск на шліфовочний. І це все отак під углом. Це все точно. Тут багато теж не треба точити. Отак це виходить. От ми лишили тут під ключик. І от наша втулочка. От вона має сідати сюди на конус. От тут має бути конус, щоб була центрація. Нам треба зробити з цієї другої гайки такий же самий конус. Тут я кладу цю втулку, от, щоб гайка у нас не провалилася далі. Отак. І зараз точу такий же самий конус.
Це все можна зробити на токарному станкові. Ну, я вирішив собі в домашніх умовах. І оцей конус, що ми робили, от пробуємо, щоб він сідав сюди на конус, теж ця гайка. І зараз я її отак відрізаю. Нам треба тільки конус. Отак. Відрізаю так же само, кладу у дрельку. Міняємо диск. Ну, тут акуратно, щоб не прорізали повністю, щоб болт не пошкодили. Отак зараз зажму і відрубаю це повністю вже.
Оце нагрію, закалю його, бо гайка слабенька, щоб воно не робило канавку нам. І так же само цю гайку, що ми зараз відпиляли, робили конус. Ну так. Це все виглядає. Тут під конус, під ключик. І плюс оця гайка теж під конус. Отак воно сюди закручується. Далі втулку я не буду різати. У мене є тут втулка ще одна. От від варіатора. Що тут треба зробити? Ви її перерізаєте чуть далі середини. Просто болгаркою посередині ріжете. Для чого це потрібно? Зараз я розкажу і покажу. І плюс треба зробити отакі виточки болгарочкою. Тоже під ключ. От, що ви могли тут ключом тримати. От. От кладемо втулку на наш болт. І зверху зажимаємо. Отак ми от, чуть-чуть підіжали. Беремо варіатор. От у мене є тут варіатор, теж на ньому тут ступенька. Я не знаю, як вам показати, чи буде видко, чи ні. От, бачите, просвіт тут є. І попробуємо зараз на ньому розточити. Що далі? Оця втулочка, бачите, вона тут от слабенько стоїть, прокручується. Кладемо варіатор, от нашу втулку заводську. І це, це, цю гайку ми ховаємо внутрь. Отак, щоб воно було, бачите? І зажимаємо. От так десь от в такому положенні. Саме краще це робити вже в дрельки. От ми виставили його.
І зажимаємо. От він зажався. Як він зажимається? Сам варіатор. Оця втулка, що ми її розрізали. Коли ви зажимаєте, от ця гайка впирається в втулку. Ви цю тримаєте, цим зажимаєте. Це... І виходить, що цей конус стягує цю втулку і тут розходиться. Получається, отак розпирає і упирається в втулку. Тут багато не треба, там чуть-чуть роздвинулося і все вже. Але ні в коїм случаї цю втулку не ріжте. Якщо ви тут зріжете або тут зріжете, вона буде криво і варіатор дуже буде, от коли ви будете зажимати от сюди, коли буде крутитися, він буде мати бієння от таке. То краще не, не трогайте. Просто зробили болгарочкою тут під ключик на сімнадцять, щоб зажати. І просто надпил, чуть далі середини. От. З одної сторони і з другої сторони. Дуже велику роль грає оцей болт. Якщо хороший не кривий болт, то виходить, виходить ідеально. От зараз я покажу, як я це все роблю. От. Да, і ще покажу вам зараз. От, наприклад, коли я це точу, от дивіться в чому, як я підбираю угол. От є у нас тут хондовський, да, він чуть-чуть ізношений, але то не важно. Дивіться, беремо, от коли щоки сходяться повністю, от, у нас ремішок утоплений. Хай він чуть-чуть ізношений, цей ремінь, в мене немає коло себе нового. Хай він буде, от, наприклад, на такій висоті. От ще раз показую. Бачите, ремінь утоплений. Як він може вийти на максимум, якщо отут шківи вже зійшлися? Коли я його точу, отут уже теж цей варіатор пробували точити. Оцю часть я чуть-чуть убираю до цієї втулки, не максимум, а чуть-чуть, щоб там лишилося, щоб був маленький упор. Вона віти та втулка ніколи в житті не вилізе. От зараз я вам покажу.
Зажимаємо це все сюди. Є бієння чуть-чуть. Опять же. Берем. Я починаю з наждачки з сотки. Так, тут уже трохи бардак на столі. І зажимаємо. Я не буду, я пройдуся тільки одною соткою, не буду максимум, бо варіатор там має вироботку. Іменно де ролики ходять. Як би вам показати так, що ви добре бачили. От так я. І просто в однім положенні. Не так, не сюди, не чуть-чуть. А от виставили, щоб перекривало все отут. І шліфуєте. От, і оцю ступень, ступень, що була, ми всю убрали. Да, хай не ідеально, там десь є ямка. Але воно, бачите, супер сідає. Ну і так, соткою. Потім я двісті сороковою, шістсоткою і тисяча п'ятсоткою. Ну, от така, така приспособа вийшла, якби нічого сложного. І воно, от, я ж кажу, дуже допомагає. Оце все я ту вироботку убрав. От так. Цей варіатор він під заміну, його викинули. Тут вироботка, іменно де ролики сідають.
Ну, таке відео вийшло. Не знаю, мені ця приспособа дуже допомагає, тому що дуже багато варі- варіаторів привозять на ремонт, і варіатор має ізнос. І оце, цим способом я це все розточую і якби ходить, бо новий варіатор, він теж непоганий, якби, але Китай є Китай. Там дорожки не так виляті іменно під ролики, де йдуть. А рідний, получається супер. Да, ця приспособа, вона підходить Honda, китайськ, Honda, Dio, практично всі. На китаєць підходить, на Suzuki Let's підходять. На Yamaha треба втулочку другу, оцю втулку треба тоншу. Ну, якби приспособа та сама, просто втулочку треба іменно Ямаховську, бо там вона тоньша йде. І якби все. У мене десь вона є теж, але Ямахи рідко на ремонт привозять, то більшу часть Honda, китайці, таке, Suzuki. Ну, таке відео вийшло, не знаю, хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Кому цікаво, пишіть, може зроблю комусь, якщо, якщо треба, якби тут нема нічого сложного. Все, всім до побачення.